Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Парадокс Абіліна, коли думка інших про вас стає важливішою, ніж ваше життя». Є граблі, на які можна наступати практично щодня. У психологічній літературі ці граблі отримали назву «Парадокс Абіліна». Абілін – це місто у штаті Техас, він фігурує у назві завдяки реальній історії, яка трапилася з психологом Джеррі Харві. У спекотний літній вечір він і його сім'я нудьгували на ганку, і тут тесть запропонував: а чи не з'їздити нам в Абілін? Абілін далеко, але кожен з присутніх погодився, вони довго їхали по спеці до Абіліна, потім назад. Машина була без кондиціонера, тому вони принесли 4 години суцільних мук. Після поїздки хтось знов сказав: даремно ми туди поїхали. І тут же всі заявили, що вони були проти цієї поїздки, але погодились лише тому, що думали, ніби інші її хочуть. Отже, власне, парадокс Абіліна, коли думка інших про вас стає важливішою, ніж ваше життя. Тобто люди добровільно погодились на те, щоб зробити собі гірше, думаючи при цьому, що комусь від цього буде краще. Статистика показує, що на абілінські граблі люди наступають постійно. І сьогодні у нас в гостях психолог Ольга Дяченко, і ми якраз поговоримо про парадокс Абіліна у нашому житті. Доброго дня, пані Оля.
Вітаю.
Ну і перше питання. Як часто ми зустрічаємось з парадоксом Абіліна у нашому звичайному житті?
Кожного дня, напевне, особливо якщо ми є в колективі або в міжособистісній взаємодії, це зустрічається, майже кожного дня.
А як зрозуміти, що ми потрапили, ну, скажімо, в воронку цього парадоксу? Це саме коли думки інших людей переважають над нашими бажаннями?
Так, і в такі моменти ми просто боїмося говорити про свої бажання, да? Так само, як і всі учасники оцього, скажімо так, експерименту, да, який щойно ви описали. Ми просто боїмося висловлювати свою думку, і за рахунок того, що ми мовчимо, ми потрапляємо в цю пастку.
І тут я просто прочитала також про цікавий експеримент. Здавалося б, в бізнесі всі люди серйозні повинні відстоювати свою позицію. Професор Джеймс Вестфаль провів цікаве дослідження. Він провів опитування, в якому брали участь директори акціонерних компаній. І з'ясували, що більшість опитаних не висловлюються проти політики компанії, бо вважають, що інші цю політику підтримують. Тобто всі проти, але голосують за. І в результаті група розумних людей дружно приймає безглузді рішення. Тобто виходить, що колективне переважає ваше особисте, якщо ви знаходитесь, ну, скажімо, в певному колективі, тобто ваше особисте відходить на задній план і виходить на перший план саме колективне?
Так, тому що ми боїмося бути відторгненими, да? Або це коли нас з цього середовища будуть виокремлювати, да? І ми будемо виділятися, будемо інакшими. І більшість людей саме от є в такій позиції, щоб не виділятися, бути з системою, тому мовчать, бояться говорити.
А парадокс Абіліна, оце, власне, про який ми говоримо, спрацьовує лише при великій кількості людей, тобто мова йде про психологію колективного, чи все-таки він є у відносинах між там двома людьми, він теж працює?
Да, між двома людьми також працює, можу навіть навести приклад, допустимо, да, що там зустрічається пара, симпатизують одне одному, і хлопець запрошує дівчину в театр. Да? Хоче справити враження, але сам не любить театр, йому це не подобається. Дівчина погоджується, бо ж хоче справити також гарне враження. І виходить так, що інтереси зовсім різні, немає бажання туди йти, але є така якась соціальна стигма, що це щось гарне, це про щось чемне, це про щось там високоінтелектуальне, хороше. І от через от такі певні системи, які диктує суспільство, да, і люди обоє йдуть, не хочучи на це побачення в той театр, до прикладу.
А як тоді, ну, скажімо, вести себе правильно, щоб, ну, не образити людину в цій ситуації, в той же час, скажімо, якщо ти не хочеш це робити, просто не варто це робити?
Почати про це говорити. Сказати, що дивись, гарна ідея, але я хотіла би запропонувати щось інше, якусь альтернативу, і те, що тобі є ближче по духу, ти пропонуєш. І коли це озвучується, це може змінюватися, інакше ніяк.
А чому люди зазвичай про це не говорять?
Тому що нас не навчають висловлювати свою думку. От з дитинства ми чуємо переконання там сядь, тихенько посидь, не говори, тебе ніхто не запитував, взагалі твоя думка не цікава, я знаю краще. Да? І от такі слова, вони от диктують нам на рівні підсвідомості певні програми в поведінці. От вони є дуже значимими в дитинстві, ну нам всім це говорять, да, ніби з гарного наміру, але вони от потім в дорослому житті, якщо ми не сформуємо власну свою думку по відношенню до тих чи інших моментів, то ми будемо так цими програмами і жити далі.
А тоді просто питання, як правильно виховувати свою дитину, аби вона потім, скажімо, не потрапляла ось на ці граблі, скажімо, парадоксу цього Абіліна.
Дуже важливо зрощувати емоційний інтелект. Що це означає? Ми повинні дитині задавати запитання, а що ти хочеш, а як би тобі хотілося, а що ти зараз відчуваєш, як ти думаєш? Якщо дитина ще це не сформовано, можна допомагати її, да, стимулювати якісь, ну, до емоцій, пробувати проговорювати, коли ми, наприклад, бачимо, що сумно, запитувати: тобі зараз сумно, а давай поговоримо, що трапилось, що тебе засмутило. Треба вчити відчувати свої емоції і виражати їх, проговорювати.
Тобто робити акцент на бажаннях дитини, тобто не на суспільному, що, ну, скажімо, як це правильно пояснити, що норми суспільства, наприклад, там диктують одне, а дитина, наприклад, хоче інше.
Так.
І аби, ну, звичайно, аби вони не йшли в розріз з якимись стандартами моралі, тобто так, але просто тоді фокусуватися на бажаннях дитини, що ти хочеш, які твої бажання.
Да, рамки мають бути.
І тоді, я так розумію, що дитина коли вже стає дорослою, вона, власне, на своїх бажаннях акцентує увагу.
Да. Не забороняти, не забороняти, бо ця заборона, вона в дорослому житті сприяє тому, що ми мовчимо і боїмося висловлювати свою думку. А якщо цієї заборони немає в дитинстві, такої категоричної, постійної, систематичної, да, бо інколи й заборона вона необхідна, але що стосується емоцій і відчуттів, то ми маємо про це говорити.
Ну, тобто, наскільки я розумію, ну, оці такі складності там психологічні, що людина має акцентувати увагу, перш за все, на своїх бажаннях.
Так.
Тобто, що хочу я, а не що хоче там, скажімо, колектив, що хоче там хтось десь. Тобто я маю знати, що хочу я.
Да, так.
А чому тоді, скажімо, багато людей саме вони стають залежними від думки інших, і, можливо, це якісь саме психотипи людей, а вони більш залежні від думки інших, що для них думка кого-небудь, будь-кого, того, тобто дуже багатьох людей вона важливіша за їхні бажання.
Так, це люди, які мають таку догідливо-покірливу систему, схему, да, патернів поведінки. Це ті люди, які хочуть бути гарними, добрими, виглядати там чемними, правильними, бояться виходити от за рамки оцих слів, про які я говорю. І по житті вони от такі поступливі, догідливі, покірливі, схиляють голову, да, і йдуть. Хоча і в цей парадокс входять і люди з протилежними якостями, але через те, що вони бояться бути відторгненими, можуть мовчати.
А з протилежними це з якими?
Це, наприклад, люди там більш такі, знаєте,
Агресивні?
більш впевненіші, більш схильні до імпульсивності, до якихось таких вчинків спонтанних, так, але хоч там воно крутить, але все рівно мовчать.
А як тоді впевнені в собі люди потрапляють на ці, скажімо, граблі?
Через страх відторгнення. Так, вони бояться також висловити свою думку, тому що не хочуть, щоб там, ну, грубо кажучи, там в роботі, да, їх там виділяли або виносили там їм якісь зауваження, догани і тому подібне.
Угу. Ось я прочитала доволі такий цікавий текст саме про абілінські граблі. Вони починаються з думок, що ця людина про мене подумає, що люди скажуть, я як всі. Як тільки думка людей про вас стає важливішою за ваші інтереси, то не дивно, що ви приречені смажитись на сонці і ковтати пил по дорозі до Абіліна. Єдина втіха, що ви туди поїдете не один, а в компанії таких же стурбованих чужою думкою. І кожен раз, коли ви чуєте фрази «я для нього пожертвувала всім», я все роблю заради компанії, я живу заради сім'ї, знайте, що насправді ці люди живуть заради чужої думки про себе. Тому набагато краще опиратись не на домисли про те, що хтось щось скаже, а діяти, виходячи з власних бажань. Як навчитися свої бажання ставити на перше місце, якщо людина весь час була залежна від думки інших людей? Як цьому вчаться?
Ну, це про здоровий егоцентризм ми зараз говоримо, да, щоб це задавати собі запитання, як цьому навчатися, питаючи себе, да, а що я зараз насправді хочу, а чи подобається мені ця пропозиція, а чи хочу я туди їхати, да, чим я керуюся, що я можу, наприклад, там приймати чиюсь думку головнішу, ніж за свою, ставити свої відчуття, свої емоції, свої потреби на перше місце. Да, от це є важливіше. Зрозуміло, що ми не можемо завжди отак діяти, бо це вже буде про нездоровий егоїзм, але в тих випадках, де нам зовсім з цим некомфортно, це протирічить нашим якимось бажанням, то ми маємо почати говорити. Да? І коли ми заявляємо про це, говоримо, інші чують цю думку і починають її, да, підтримувати. Тому що саме парадокс полягає в тому, що всі члени да, команди, вони не хочуть цього робити. Бо вже якщо є хоч хтось або декілька, хто думають інакше і хочуть, це вже про таке колективне мислення групове, так? А тут от саме, що всіх є небажання. Тому це має звучати. Ми маємо про це говорити, прислухатися до себе і вчитися це вербалізувати, да, дозволяти собі говорити.
Ну, якщо мова йде саме про відносини між двома людьми, то мені здається, тут простіше. Тобто сказати, що я цього не хочу, мені некомфортно. Але як діяти, скажімо, в ситуації роботи, коли колективне рішення, скажімо, відверто безглузде і підпало під парадокс цей парадокс Абіліна, наприклад, там мова про рішення, ну, скажімо, колективні рішення на роботі. Як тут, ну, правильно, скажімо, себе поводити і сказати, що, ну, це рішення там безглузде, скажімо?
Ну, дивіться, тут при всій повазі до колективу, якщо ми бачимо, що це справді щось таке вже безглузде, та, і от воно ніяким там не можна якось себе переконати в тому, що це щось є правильним, ми маємо казати, що при всій повазі до вас, але я хочу висловити свою думку і говорити те, як ми вважаємо. Та? От тут дуже добре працює правило бутерброда: похвалити, покритикувати і знову похвалити. Да? Що я поважаю вас, я вислухав вашу думку, але мені б хотілося, щоб ви почули мою думку. В принципі, можливо, би і не така там погана ідея, чи в якихось випадках, можливо, вона б спрацювала, але зараз хотілося б якось би інакше, давайте спробуємо. Да, можливо, і не буде мати результату, але якщо ви почнете говорити, це буде чути більшість, да, до вас можуть доєднатися, і це буде мати з більшою вірогідністю успіх. Так?
А наскільки це, скажімо, вірно, що людина в натовпі, ну, в колективі, вона стає, ну, скажімо, вона може приймати зовсім інше рішення, ніж коли вона, наприклад, індивідуально приймає. Ну, тобто так, скажімо, діє психологія натовпу. Тобто психологія натовпу, скажімо, існує, і вона, ну, наприклад, є такий приклад, я десь читала, що є світлофор, і людина, яка, наприклад, якщо вона буде одна на переході, вона в житті не піде на червоне світло. Якщо хтось з натовпу, який стоїть на переході, пішов на червоне світло, зазвичай за ним рухаються інші люди.
Мгм.
Тобто психологія натовпу, вона працює по-іншому, ніж психологія цієї ж людини абсолютно індивідуально. З чим це пов'язано?
Це є з довірою і з системою такого навіювання, да, колективного. Тому що ми довіряємо і думаємо, що всі там придивилися там той світлофор, да, довіра.
Тобто це власне, елемент довіри?
Так, це елемент довіри і елемент діяти так, як хтось, да, от піддаватися впливу, піддаватися навіюванню.
Тобто виходить, що людина доволі легко піддається впливу інших людей?
Так, і це через страх того, що нас не приймуть, ми будемо не такі, ми будемо відторгнені, ми піддаємося цьому впливу так легко.
Я знову-таки читала доволі такий цікавий текст, ось я просто хочу його зацитувати, деякі фрагменти. Одним з трагічних наслідків парадоксу Абіліна вважається катастрофа американського шаттла «Челенджер» у 1986-му. При розслідуванні причин катастрофи з'ясувалося, що керівники НАСА ухвалили дуже дивне рішення. Безпосередньо перед стартом шаттла різко знизилась температура. Компанія Мортон Тіокол, що займалася розробкою прискорювачів для шатлів, попередила керівництво НАСА, що при низьких температурах ущільнювачі відмовлять і можлива аварія. Один з учасників наради обурено заявив, то що ж нам чекати, поки температура підніметься до 11 градусів, а якщо це відбудеться не раніше за квітень. І всі дружно підтримали цей ідіотський виступ. Був відданий наказ на запуск, і 28 січня 1986-го на 74-й секунді після старту космічний корабель «Челенджер» вибухнув через відмову ущільнювачів. Загинули 7 членів екіпажу. Тут треба зауважити, що після катастрофи вся космічна програма США була зупинена на 2,5 роки. Це ціна, заплачена за потрапляння в парадокс Абіліна. Тобто, коли група людей вже потрапила в психологічну пастку, я так розумію, що логіка перестає працювати, ось саме мова йде про психологію натовпу.
Мгм. Так. Бо інтуїтивно вже, да, починають діяти так, як більшість. Так? І справді логіка не працює, критичне мислення в такі моменти, ну, воно виключається. Ми діємо так, як більшість діє, так, як хтось, да, робить там, і ми піддаємося цьому впливу.
А як ви, скажімо, як психолог, що б ви могли порадити людям, які залежать від думки інших людей дуже? Як, ну, взагалі, з чого починати, як себе виховувати?
Сформувати свою власну думку про самого себе в першу чергу. Я навіть і так практикую таку вправу: давайте складемо собі ціну, опишемо себе, якими ми є. Якщо ми визначаємо для себе ці поняття, розуміємо, хто я, яка я, які в мене є якості, які в мене є життєві цінності, які в мене є життєві принципи, це стає нашим фундаментом, так? Це стає нашою опорою. Якщо це для мене є стійко визначене, Тоді я знаю, хто я, мені можна про це не говорити. Я чітко розумію те, що мені говорять, або те, до чого мене примушують, відповідає моїм принципам та цінностям, чи не відповідає. Про мене це, чи не про мене. Тоді ми можемо це диференціювати, розуміти і не піддаватися цьому впливу, і бути незалежним від думки оточуючих.
А чи є якісь спеціальні анкети, скажімо, де можна знайти, ну, як себе оцінити?
Задавати собі запитання, яка я є. Так? Оце саме важливе, да? Що я маю, що я можу. Так? І оці запитання отакі, вони наштовхують нас. Да? І тут ми описуємо всі свої якості, як і внутрішні, так і зовнішні, да? Те, що є для нас важливе, життєві принципи, за якими ми живемо і якими ми керуємося. І от, в принципі, в інтернеті є багато таких підказочок, картиночок, де є ці запитання. Якщо шукати, то можна знайти.
Мгм. А хіба людина до цього, ну, скажімо, не знала себе? Це обов'язково треба якусь таку вправу, щоб, ну, вона ці виписала свої, не знаю, якості?
Чесно вам скажу з власного досвіду, коли задаєш клієнтові ці запитання, багатьох людей це вводить в ступор. І люди не знають, що відповісти, який я є. Я не говорю про всіх, але велика кількість людей, вона дуже затрудняється дати відповідь навіть на оце просте запитання, який я є. І потрібно для цього там, да, підводити її, задавати якісь додаткові такі спонукаючі запитання, які будуть вчити замислюватися і аналізувати. Тому що здатність до аналізу, до самоспостереження, до саморефлексії, здатності розуміти, що я відчуваю, чого я хочу, в нас не настільки розвинена, як би хотілося. Багато людей, не вміють цього робити і не можуть визначити, які вони є.
А до вас, як до психолога, часто приходять люди, які кажуть, що ну, я не можу відмовити, тобто я не можу сказати ні, думка інших людей для мене важливіша, ніж моя власна.
Так.
Тобто є у людей такі скарги, чи для них це...
Це найрозповсюдженіші скарги. Не скажу, що абсолютно всі, але більшість, значна більшість, відсотків 80 говорять ці слова, які ви щойно зачитували, говорили.
Тобто я так розумію, що одна з причин це, скажімо, в дитинстві.
Так.
Тобто людину виховують, ну як, залежно від думки інших людей.
Так, так, саме так от пропагандувалося багато років. Це завжди було важливе. Ну, ми, знаєте, якби цим батьки що хочуть нас вести в якісь рамки, да, тим, що вони нам говорять такі слова. І вони з гарного наміру це говорять, тому що хочуть, щоб ми справді стали гарними людьми, достойними, добрими там, і відповідали всім гарним цінностям. Але Підсвідомість це часто перебільшує. Да? І оце настільки в деяких людей стає перебільшено, що воно заважає людині повноцінно жити. Да? Людина боїться сісти, встати, не те сказати або не так сказати, і відчуває себе постійно якоюсь не такою. І цей страх от заганяє людину.
І це мені нагадує, пам'ятаєте, в трамваях були, ну, багато років тому були надписи «Не висовуватись з вікон».
Угу.
Тобто, в принципі, такі, ну, за таким принципом, я так розумію, але це був і принцип і держави, скажімо, коли, ну, скажімо, певної держави, коли індивідуальне не ставили на перший план, ну, ти і людей, скажімо, яскравих, які мають власну думку, просто, ну, присікали.
Так. Так. Присікали цим. Ну, дивіться, це ж взагалі була така пропаганда Радянського Союзу, да, вгнати в рамки і не дати можливість виходити. Чому? Тому що тих, хто в тісних рамках, в тісних правилах, ними легко керувати. Да? Те ж саме, що і відбувалося в нас із тим парадоксом, про який ми говорили. Це психологія впливу.
Угу. Ну, я так розумію, що просто люди, які послухають, дивляться нас, які послухають наш ефір, вони зрозуміють, що власні бажання все-таки дуже варто ставити не на останній план ставити і перш за все питати себе, що я хочу від цього життя і як мені комфортно. Ми говорили на тему, сьогодні у нас в гостях була психолог Ольга Дяченко, ми говорили на тему, коли думка інших про вас стає важливішою, ніж ваше життя, це так званий психологія парадокс Абіліна. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, цінуйте себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.